Я перезвоню.
Прийшов таки. Звів мою донечку з білого світу, а тепер провідуєш, зятьок.
Що, ви мама Анжели?
Не смій називати її імені. Ти цього не гідний. Через тебе вона байстрюком завагітніла, а тоді твоя дитина її вбила.
То це ви на мого сина прокляття наклали?
Двічі. Перше 10 років тому, коли доньку ховала. Побажала, щоб ніхто з твоїх нащадків життя не мав. А вдруге, коли вас з жінкою у під'їзді побачила. Вагітна на сьомому місяці, ведмедя тягне, новосілля справляє. Моя Анжела на сьомому місяці в труну переїхала, а Ольга в нову квартиру. Хіба це справедливо?
Що ви зробили?
Віднесла дещо старій відьмі.